Василівна.
Ні, це бюджет розвитку.
Будь ласка, можна мене першу?
А ти свій бюджет надрукувала?
Давай тебе першу, давай.
Що?
Ти надрукувала?
Починаємо?
Слухайте, та пошкодуйте папір, ну та почекайте, ж одна сторінка.
Е, Шановні колеги, перш, е, доброго дня. Порядок денний е, позачергового засідання шістнадцяте нуль п'яте. У нас є сім питань, є два додаткових.
Хай Наталя тоді вам друкує. Ну. Ми тобі дали інформаційні довідки.
Є два додаткових. Ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Дякую. Перше, проект ухвали про затвердження додаткової угоди до договору про створення функціонування індустріального парку «Сигнівка».
Ви мене не бачите.
Є питання?
Я, я розібрався, таки що розмовляв з Павлівим. Ну, питання є, але вони там до кінця все рівно між собою не домовились. Треба, щоб то рухалось, треба пускати.
Якщо інших питань нема, ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Про безоплатну передачу у власність ка пе «Житловик Білопілля» спеціального автомобіля сміттєвоза.
Скільки я маю часу?
Розібралися з сміттєвозом, є прохання підтримати цю передачу. Хто за? <clears throat> Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до бюджету. Так, почекайте, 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 зараз швидко. Звернення Шевченківської адміністрації на дренажну систему, гідроізоляцію фундаментів.
Там хотіли.
Ти чого Адам не говорив?
Е,
Це загально. Я не знаю, що це таке.
Та, та, я зараз скажу.
Я не знаю, що це таке.
шосте питання.
Ні, ні, але адреса.
А де, а де, а де адреса? Чому, що ти не знаєш?
Що це?
Підключи, будь ласка, Шевченківський, зараз вернемося.
Це на сесію.
Воно йде зараз, так. Да.
Наталя, а які ви будете питання спершу розглядати? Загальний фонд чи спеціальний?
А, капітальний ремонт будівлі Шевченківської адміністрації.
Є...
А це не розглядали ще?
Та ну зараз.
Я не розумію, що тільки що говорив Адамчик, Москалець
А, це укриття. Це укриття. Набери її.
Це
Він сказав мені.
Саврука.
Це укриття, укриття, точно, я згадала.
укриття, так, це укриття, це укриття. Чотири з половиною мільйони, по-моєму, так. На укриття.
В них, в них, в них немає в найближчому радіусі нормального укриття, і вони сказали, що там до них ходить чуть ли не піврайону.
Шевченківська адміністрація.
А.
Ну це правда, бо ходять ще й туди Вавилон, знаєш, тому я це знаю.
Тарас прийшов сюди, де ви є, бюджетна комісія. А, добре.
Е, ставлю на голосування шосте питання. Хто за? Е, Петро, не бачу, ти за? Дякую. Е, проект ухвали про, е, змі, е, до ухвали міської ради про затвердження проектної угоди між урядом Фландрії і Львівською міською територіальною громадою щодо реконструкції Центру психічного здоров'я.
То внесення змін, то просто відображення в самій ухвалі згідно проектної документації назви.
Назва міняємо, дві букви. Дві, два слова.
Ставлю на голосування. Хто за?
Як вірніше, навіть не зміна, а уточнення.
Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту міської мобільності на сорок мільйонів,
П К Д, П.
Бо ми говорили з Андрієм,
прохання транспортної комісії підтримати, бо є ризики, що у нас не буде в червні
коли ми домовлялися управління.
Зараз скажеш, я не
сесії і може бути халепа. Хто за?
А це зараз в сесії має бути, так?
Так.
Що має бути?
Я утримався.
Е, не можу отримати.
А я не хочу це голосувати взагалі.
А яке питання?
Ну, якщо ми, дивіться, якщо ми е, показники на початку року визначили по попередньому року, проголосували їх, затвердили, а тепер дивимося, що сорок мільйонів хочемо на приватних перевізників закинути.
А яке?
Ну це
Набери Василишина і
Ні, ні, це не зовсім так.
зовсім так.
Наталка.
Зовсім так. Ми забираємо з електротранспорту, ми з електротранспорту забираємо, перекидаємо на автобусні перевезення, де у нас обслуговують приватні перевізники маршрутки.
Ну, мені пояснювали по-іншому. Правильно, але ж вони перевозять наші ті категорії осіб, які ми визначили.
Ну, а скільки там вже грошей є?
Давай покличемо Забарила, клич Забарила.
Ну, там вже є,
А може Зінкевича покличе?
Може, а може наступне
Да,
там вже є десятки,
питання, а це кінець?
да, да.
там, якщо не сотні, десятки мільйонів там вже є.
Ні, ні, там не так.
Там є, там є, так.
Давай, дивись, мені просто не так, я ж не знаю, як насправді. Давай зараз розберемося.
Я тобі говорю.
Поклич Забарила і поклич Зінкевича. Ми послухаємо поки що Віку. Кажи.
Дякую дуже. Внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. У нас було два рішення. Я без, швиденько вам розкажу, які є зміни, які ляжуть в основу цього ухвали. Дві є додаткова дотація на компенсацію комунальних послуг, це там комунальні установи, які розміщали внутрішньо переміщених. І є субвенція, оце Богдан на профтехосвіту сорок мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч п'ятсот на навчально-практичні центри профтехосвіти. Далі йдуть перекидки. Департаменту архітектури на план просторового розвитку півтора мільйона додаємо, забираємо з комплексної програми парків, це їхнє звернення. Управління охорони здоров'я на субвенцію по формах на Центру екстреної медичної допомоги даємо.
Угу.
Департаменту розвитку на простір Антонія два мільйони двісті п'ятдесят три тисячі дев'ятсот додаємо. Я говорю швидко, тому що ми пройшли всі комісії.
Але ми ці всі питання вже вирішували.
Просто це в ухвалі. Перша ухвала погоджується.
Абсолютно, я вам просто їх називаю.
А.
Все.
Перекидка позаборила двадцять вісім мільйонів з електротранспорту, компенсація на автомобільний транспорт. сто тридцять шість.
Але в мене тут сорок мільйонів.
Дивіться, я, не, я бачила, що вчора в тебе в комісії сорок мільйонів, хай приходить і пояснює, бо йому треба буде більше. Але на комісії ми розглянули двадцять вісім, погодили
двадцять вісім.
То там перекидка.
двадцять вісім, тому хай бере Зінкевича і можемо по ходу сесії це вирішити.
А вони її погодили, так?
сто тридцять шість мільйонів на електротранспорт ми беремо, але це їхні кошти.
Наскільки там?
З їхніх нерозподілених ми беремо і до кінця року вже ніби електротранспорт мав би перекритися по електронному квитку.
Це на що?
Далі.
Колеги, можна секунду, колеги, секунду буквально. Дивіться, давайте ми все-таки, є двадцять вісім погоджених, давайте не спішити, погодили двадцять вісім. І якщо дуже горлове буде, то зберемося в червні. Ну, зато буде, ну, бо ми зараз знову все женем, женем, що гнати.
Добре, не питання. Тоді, тоді давайте ми друге питання додаткове переносимо.
У нас так, і без
Та...
Ні, дивіться, просто
Якщо можна.
Чи
Щоб не було конфліктів, просто як ми тепер маємо статистику перевезень. Там, там по, поштучно, правда? Пільгові категорії, кожен пільговик і так далі.
Це, власне, розрахована сума, вона менша, ніж раніше.
Просто на, на одному листочку дайте нам електротранспорт, ми за...
Дайте нам це Забарилові. Забарила треба покликати з Зінкевичем, бо вони
забарили. Ну то все, тоді, ну...
зараз вони прийдуть?
детально це дуже розробляли.
п'ять-шість хвилин прийдуть.
Так.
Давайте, окей, зараз послухаємо.
Наталя, Наталя Володимирівна, ще в цьому контексті, бо вчора е, було е, Петро
Так.
Ні, дивіться, це не в цьому контексті, бо я ще ухвалу не доповіла, я просто не знаю.
Мих... Не, не в цьому?
Та та що.
Я не знаю.
Будь-який контекст, дві секунди.
Ми на четвертому пункті, Сихівська
Добре.
Добре, я розкажу ухвалу.
адміністрація.
сто двадцять тисяч Сихівській адміністрації на поручні, сто двадцять мільйонів районним адміністраціям ми перекидаємо на поточний ремонт доріг.
Йдемо, йдемо.
По двадцять шість мільйонів залізнична, Личаківська, Шевченківська, дуже розбирали, бо в них приєднані території. вісім
Угу.
А грейдерування там було, а грейдерування.
шістсот Галицька. Що?
Та включено, що ми ще
Тут грейдери, тут все, сто двадцять мільйонів на
Окремо.
Але ти, ви пам'ятаєте, що ми дали тільки двом, е, а третьому району в два рази більше, так.
поточний. Ні, грейдер трьом районам, це було на рішення виконкому, ми подавали по маленьким сумах, по вісімсот п'ятдесят.
Знімаємо.
Ми додаємо на
Тільки, тільки Шевченківський півтора, тільки Шевченківський півтора.
Півтора мільйона ми мали віддати ще, а по сімсот п'ятдесят, не
Два рази по
Добре,
вісімсот п'ятдесят, так.
сімсот п'ятдесят, так.
можна на цьому пункті?
Е, ні, дивіться, звідки ми зняли, це дуже
двісті мільйонів сто, то разом
Вот.
важливо. Ми зняли з програми
один і триста. Так?
От.
теплопостачання
Чому?
А нас?
двадцять дев'ять мільйонів чотириста дванадцять, тому що на, на друге півріччя е, ми їм будемо повертати. Ми будемо мати перевиконання, і отут три статті, з якими Зінкевич зразу казав, гарантуй нам, що будеш повертати. Ми пропонуємо зараз зняти, бо районам треба дати, але ми обіцяємо повернути програму теплопостачання.
Включено.
Обіцяємо повернути, ми беремо з нерозподілених по транспортах, Зінкевичу тридцять мільйонів ми беремо і е, теж обіцяємо повернути.
Що ще у нас?
Тобто при перевиконанні в нас вже буде три статті.
То внутрішнє по Миколайчука переписано.
Так.
Ну і ми ще беремо.
Тобто, але ні, давайте ми це зафіксуємо, що ми зараз позичили в інших
Так, ми зафіксуємо це в протоколі, бо ми зараз ніби...
Озвуч по всіх.
Я не зрозумів.
Ще ми беремо програму комплексного розвитку утримання парку, знімаємо десять мільйонів, там, якщо треба буде, додамо.
п'ять мільйонів. Це перекидкою забираємо з чогось, так?
Ми беремо з програми забезпечення контролю та нагляду за станом благоустрою десять мільйонів, це програма АТУ, там це реальна економія.
Що ще?
І реальна економія сорок мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч, це ми закладали на теплоенерго, але оскільки ми погасили в останній день договір, відповідно, а вже кошти були заплановані, то це така реальна економія. Але тих три статті обіцяємо повернути.
Чітко, кому ми маємо повернути гроші.
Чекай, а що, що означає повернути?
Це програма підтримки діяльності
Перевиконання.
Що ми
теплопостачальних підприємств двадцять дев'ять
Чому заробітну плату не можемо
Нема
мільйонів чотириста дванадцять.
додаткові кошти з перевиконання?
Інша діяльність у сфері,
Почекай, Віка, почекай ще раз, будь ласка, я хочу, щоб всі депутати це почули, нам треба буде потім ті гроші повернути.
Ми всі перекидки зробили згідно попередніх рішень.
Програма теплопостачання, програма, яка друга?
інша діяльність у сфері транспорту нерозподілені.
У нас є
Транспортникам і,
Програма комплексного розвитку та утримання парків.
і паркам.
десять.
Ну, паркам невідомо, чи треба буде повертати, а іншим треба буде точно
І ще буде щось. І є квиток.
Це ми
повертати, правильно?
А, це та, та.
Е, Ми там ще е, з є квитка, е, вірніше, з іншої діяльності в сфері транспорту, ми ще три мільйона, це за пропозицією Зінкевича, тобто там буде тридцять три мільйони п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот.
Ну, дві.
Але ми маємо, ви- ми запам'ятали, що ми маємо повернути назад в ту кишеньку.
Дай Бог, в липні говоримо про виконання, зразу це ми вертаємо. Тому що, пам'ятаєте, на програму теплопостачання і так було мало, а ще зараз ми ще забираємо з задніх місяців.
Добре.
А от для чого ми це робимо? От я технічно.
Щоб дати сто двадцять мільйонів на
Бо нема грошей.
Ні, поясніть технічно,
райони, на поточні.
Так.
просто якщо в нас є перевиконання, то ми.
Його немає, воно буде
Та ще не ми знаємо, ще
Немає.
пізніше.
перше липня ми можемо ділити тільки як буде перше липня по
нема.
Але їм буде вже пізно районам починати,
кодексу.
Угу.
доступність і так далі.
Зараз нема, ми ніби як позичаємо.
А районам зараз треба, люди скаржаться, обривають гарячі лінії.
Дивіться, я, якщо можна доповню, дві речі ключові по районам. Перше, є питання доступності, там, де треба робити, ми розуміємо, це пріоритет. А є друга річ, якщо зараз деякі роботи не зробити, то в наступному році це нам буде коштувати в десять і двадцять разів дорожче.
Та ми це знаємо, нам це пояснили.
Тому просто це...
Нам п- тут зараз Віталік питається, чому ми
Технічно,
Бо немає фізично тих грошей.
беремо технічно, чому...
добре.
Фізично тих грошей немає.
Ставлю на
Ні,
Ні, ні, ще
голосування.
чекайте, давайте я договорю.
є.
А.
Ще три мільйони п'ятсот
Ще є шостий пункт.
Та давай наголосуй.
двадцять один на програму СМА, чотири мільйони сімсот енергоресурси профтехосвіти,
Не та й питання. Не та питання.
Ми це все голосували.
мільйон сто дев'ять дев'ятсот – це залишок
Чуєш, Інна, ніби
А.
субвенції, особливі освітні потреби.
адміністрація є, укриття?
І за пропозицією Зінкевича три мільйони п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот – це комплексна програма, оце теж з
Та є.
Ну,
нерозподілених з парків ми беремо, бо на камери йому треба в загальний фонд на обслуговування більше. два мільйона додаємо Галицькій адміністрації ще плюс до того, щоб вони біля Бернардинів навели порядок.
А, чекайте, ще треба сказати, що тут не з голосу доповіли. Шевченко ми вже
Два шістсот.
І два
проголосували. Ми вже проголосували.
Два шістсот.
мільйона, ми, два мільйона ми надаємо і е, додатково по, по поточному, і сто мільйонів перекидаємо з програми спротиву з загального фонду на бюджет розвитку, бо
Воно є. З як то вільні залишки.
на бюджет це ми знаємо.
вони активніше беруть. Оце то, що буде в ухвалі. Я буду вносити, оскільки у нас було два рішення на схвалення, я буду вносити, ще щось треба включати.
Почекайте, тепер, див- тепер дивіться, в нас, е, якщо м- нам е, треба тепер послухати що другий додатковий, для того, щоб або ми зараз зі змінами голосуємо, бо так як є.
Що таке, що таке другий?
По- Чи або сорок мільйонів, або двадцять вісім, як там лишилося.
А, да, слухаю.
Е, давайте виступайте, хлопці.
Добре.
Чому сорок мільйонів, а не двадцять вісім, як в нас в ухвалі?
Значить, е, є.
Шановні колеги, послухайте, будь ласка, е, ті, що на зумі, вам чути? Чути, добре, давай, кажи.
Е, значить, ми по факту виплачуємо компенсацію зараз. Хто скільки в якому транспорті пільговик, який завалідувався, в тій кількості ми виплачуємо. Відповідно, ми маємо фактичну економію по електротранспорту і, відповідно, більше коштів, ніж передбачалося по автомобільному транспорту. І ця пропозиція, попередньо ми на комісії вас доповідали про двадцять вісім мільйонів перекидка, щоб на, на, на відповідно за травень місяць, в червні, коли ми виплачуємо, можна було виплатити. Але враховуючи те, що може не бути сесії в наступному періоді так швидко, пропозиція також, щоб і наступний місяць закрити і перекинути також з електротранспорту на автомобільний транспорт для того, щоб підсилити оплату.
Ну, але е, я правильно розумію, це ми виплачуємо по факту завалідованих карток. Ну, так я ж тобі говорю, та, ти розумієш, якщо вони перевозять, то що
Так, так. Це
То добре,
нам робити?
тільки по факту.
він каже, це є розрахунок по валідаціях.
Це є розрахунок по І так зараз скільки визначили, зараз скільки так і оплачуємо.
Штучних валідацій.
Ну так а ми, у нас іншого варіанту немає, якщо вони перевозять. Е, а, а...
Плюс, плюс ми зараз відновили сорок п'ятий маршрут, там продовжуємо двадцять п'ятий і ще п'ять маршрутів запускаємо, тому що ми по конкурсу провели конкурс і буде новий перевізник з новою кількістю маршрутів, і відповідно у нас обсяги будуть збільшуватися перевезення пільговиків.
І до кінця року нам тих грошей вистачить, які в бюджеті закладені.
Шановні,
Ні, це нам треба буде ще розпорядляти ті наступні кошти під резерв.
які закладені в бюджеті.
Ні, ні, але
Які не розподілені.
Ставлю на голосування друге додаткове сорок мільйонів. Хто за?
сорок чи двадцять вісім.
Дякую. Е, ш...
Це, це сорок додатково до двадцять вісім.
Зараз внесу до сорок це додатково до двадцять вісім.
Додатково до двадцять вісім. Бо двадцять вісім це є за травень, сорок це є за червень.
Я поняла. Віка, ми, я ставлю на голосування твою ухвалу з додатковими тими сорока мільйонами, які ми тільки що проголосували. І я буду з голосу давати ухвалу.
Добре. Вони будуть з нерозподілених їх.
Дякую.
Так, з нерозподіланих.
Ні, ні, не з, не з коштів, які йшли на електротранспорт, на авто.
А знову з економії.
Так,
Добре.
Так.
економію.
Але нам тоді треба буде редакційно, щоб ми оце прописали доходи.
Добре, але, Наталь, ти вже мені пиши правки.
Плюс і оце пише. І ще одну.
Зараз одну. А це звідки воно має бути? Це в Віці?
Ні, це, це мало би бути в неї.
Це в неї?
Загальний фонд.
Е, шановні колеги, і в нас є були прийняті рішення. Е, в нас були е, при, прийняті рішення, а вони були прийняті в закритому порядку.
Мені.
Е, і нам... Е, вони якраз, е, тому я прошу включити, крім тих сорока мільйонів, мою правку, ще отих от два. А як мені, а як мені їх зачитувати?
Віталій.
Дивися, е, давай я тобі дам оце, що наше друге рішення. Тоді не я буду говорити, а ти ми впишемо це в протокол.
Так, так, буду я.
І це впишемо суми.
Не чую.
Ми зараз до...
Просто суми і кому ми передаємо.
Ми впишемо суми, не впишемо джерело, а джерело то редакційне ми знайдемо.
Так, на, е, Наталь, тоді е, з правками дві,
Все, все.
Петро, напиши, добре?
дві національних академії сухопутних, е, сорок
Ну.
Андрій, Андрій, проголосували.
мільйонів перерозподілу ставлю на голосування з правками бюджетної комісії. Хто за?
Проголосували, я ж казала, доповіла.
Е, дякую, е, рішення прийняте.
Андрій, підіть до
Та я за, я Петро Михайлович.
Е,
Веремчука, до Веремчука підіть.
А що не треба?
е, шановні колеги, давайте переходимо до е, проекту ухвали по е, внесення
А? Та я що мій, але ну я все, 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 так? Зубочок якийсь.
змін до розподілу до бюджету розвитку.
По бюджету.
Бюджет розвитку. Є питання? Переглядали бюджет розвитку?
А, з такого великого у нас там є доступність в двох районних адміністраціях, це Галицька і Франківська. Це, що ви вже погодили.
Що ви вже, ви вже загальний фонд проголосували?
Перепрошую, так. А, крім того, за щойно ми додамо а, з вільних залишків на Шевченківську чотири і п'ять мільйона на укриття.
А, так, крім того, вчора ви погодили по освіті, по школах встановлення вікон один і дев'ять мільйона Шевченківська.
Ні, давайте то, що в нас не погоджено. Оце ми все, все погоджено,
То, що не по... То, що додатково в зауваженнях, це має бути Шевченківська РА з вільних залишків. Ви щойно проголосували?
тільки що погодили, так.
Так. І оці школи вчора, які йшли вікна Шевченка, Росолян,
Дякуємо.
Це теж погоджено.
один і дев'ять.
Так.
Да.
Все, тоді все погоджено.
Так, два. Все.
Е, почекайте, в нас ще було не погоджено п'ять мільйонів перекидка, це ж воно теж по бюджету розвитку.
Решту все. Але ви вчора погодили, і воно в нас було.
Ви вчора погодили?
Ні.
Ні. Вчора погодив Веремчук.
А, а ні, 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 це медична, sorry, це sorry.
Так.
Так, медична, медична.
Дивіться, там був, був кон- там був...
Ти вже так подивилася, нас, нас...
<laughs> Ні, бо я думаю, може я виходила, мені вчора було так, що я взагалі пам'ятаю дуже смутно.
Воно хіба має йти?
Це, це вчора було таке.
Е, цей, е, дивіться, е, там...
Ні, вона є в програмі, вона не має йти.
Гарно вийшло.
Дякую.
То ще не те.
Е, вчора медична комісія мала виїзд на центр е, на, та, по доступності.
На доступності ці парковки і так далі.
Там, там насправді не просто там якась доріжка, тобто ми з вами всі, хто були, там і не тільки парковка, там і повністю...
Ні, там парковка, я вчора проїжджав, я вчора. Я ввечері виїжджав так.
А, тут теж виїжджав. Ну, я думаю, тоді треба в цілому підтримувати. Є якісь питання ще?
Ну.
Ставлю на голосування підтримати
Але тоді з двома зауваженнями вашими на сесії по...
Я хотів сказати, є питання, так, де ви ж?
Добре, з комісії.
по,
По,
Ну, Петро
по...
по укриттю раз, чотири і п'ять, і по тих школах, які вчора вікна, один і дев'ять.
Іванович теж прийде.
Наталь,
Закалюка.
Шухевич підходить.
зафіксуйте, будь ласка. А почекайте, а в нас ще ми хотіли перекинути в, на виконання військової програми супротиву.
Шухевич підходить, каже. Охоронець племінника в
Ми, ми включили?
То наступне, то наступне.
одинадцять тридцять, ну, щоб ми вносили.
А, то наступне, точно. Я забула, що ми розділили. Ставлю на голосування, хто за. Шановні колеги, я зупиняю трансляцію.
Добре, так, за.
Так, оборонка в нас.
За.
А в нас все, ми все решта ж при...
Не, мене питають, ну, це, це її спитати, ну.
Е, тоді ми переходимо в закритий режим, оборонка.
Інна, ми розглядали це?